Градом побило сою. Одні ощімки остались. Бідні ці сої вже що тільки не перепало. І морози, і все на світі. Так його прям не знаю, напевно, що вимило вмісті з соном. Да, ситуація така собі. І бачите, поле, отакий дощ був страшний, град. А там он ми сюди виїхали сюди, ось обіжали, ну еле проїхали. А там внизу взагалі, там ще до сих пор озеро стоїть. Там не проїхати, там страшне, що робиться. Вітаю, друзі, в себе на каналі. Заїхали в Моноліт. Бачите, що у нас є в продажі. 4 950. До речі, у нас можна брати пісок насипом, ковшиком. Пісок дуже гарної якості. Приїхали в машину, вам ковшиком нагрузять. Можна брати у мішечках, будь ласка. Анатолій Володимирович варе. Вже потихеньку доходимо до краю. Показав товар зразу. Єврокуби. Вони всього раз були в використанні з-під клея ПВА. Легко доволі вимиваються водою. І все, і можете використовувати під дизпаливо, під воду. На ділянку ставити, до речі, цемент. У нас сама дешевша ціна, будь ласка, звертайтеся. Івано-Франківськ, Кривий Ріг. І дуже сильно подорожало OSB. І дорожає, і дорожає. Так що ви ще маєте змогу взяти по мінімальній ціні його. Да, Анатолій Володимирович, доброго дня. Що ви вже почти на краю, да? Бачите, скільки у нас цих єврокубів привезли. Так що вистачить на всіх. Хлопці працюють, а ми з вами в дорогу. І ось наша краса, бачите, яка тут все, що ми зробили. Цвіточки посадили. Юлія Олександровна за ними дивиться, поливає.
Тут кущі, бачите, травичку побризкали раундапом. Та й далі туди сусіди ось косять. Так що буде у нас тут порядок. Так, я ж забув вам сказати, отримали посилку. Ну, все далі розкажу. Ну, це приїхав нам розподілювач на наш новий навісний оприскувач з клапанами зброса. Нам зараз треба відкрити, подивитися, там стоїть переходничок і купити на нього шлангу. Тут не дуже зручно і знімати, і все вам показувати. Я так розумію, що шлангу вони нам положили. Бачите, приїхав. Все, зараз все вам розкажемо, покажемо. Так, ми на базі відвантажуємо нашу посівну сою, як ви бачите. Ну, їде вона на переробку. Запитаєте, по чому продаємо? 13 тисяч. Одні обіцяли 12 700, ну відмовились. А позвонив другим, за 13 забирають. Ну, це поки одну машину беруть, ну, нас ще десь дві залишається. А ну, доставай його зразу сюди на ту вилажу. Бо я гляну, там кусок шланги є.
Може, вони і вкинули шланг. Да, є шланга, тут все воно до цього. Все вони дали.
А це що, датчик?
Да.
Швидкість. А ну, достань його. Який він себе, що він себе представляє, датчик швидкості, це дали нам подарунок.
Це просто він
До речі, шлангу дали і це все дали.
край, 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 край. Це під манометр, а це сюди під шлангу.
До речі, фірма нам виділила безкоштовно. Ми заміняємо, ми цей знімаємо свій, да?
Да.
Цей ставимо, шлангу дали, все дали. І должно все працювати на відмінно, да?
Ну, зараз подивимося, якщо ще розйоми все підійдемо, як до клапана.
Ага. А так більш нас вопросів до цього оприскувача не було.
Ні, тоді все.
Оце єдине, що ми, чи ми, чи вони не вважали, що в нас же немає,
А це ці розйоми і все. Просто, ну, да, була, ну, не друг друга не поняли, що ми, ну, в основному вручну бризкаємо.
у нас же не завжди є GPS, правильно?
Не.
А коли нема GPS,
Так воно все воно робить з навігацією, там, ну, до цього вопросу нема. Просто вручну от, за цим буде настроїти воно.
да, тому що Юрій Іванович сьогодні на роботі.
Ви все косите, так? Да? <laughs> І от робота.
Да, я що там косю, що тут косю.
Да, ви ще на комбайні косите, вас <laughs> тільки на тракторі вам не подобається, а косити вам подобається, правильно?
Да. Тут даже не буду нічого отрицати.
А що це за той? Це Серега таку взяв льоску. Хороша ця льоска?
Так, ну як.
Обично. А чого вона така тоненька, чи нормально?
Нормально, коса. Одне хорошо в ній, що не відбивається, а потрошку стирається, стирається.
А, там тросик всередині, да, я так дивлюсь?
Навірно. А то як оця, по-моєму, чи якась була, що отбилася, отут розбирай, витягуй. А це ні, це ось катушку виробив, то нормально.
Ну і опять же таки, до нас у моноліт є, бачите, людська ляска, якою може косити.
Так, це я похвалив, так а де той?
Можна. Та ми ж вже все випили, Юр.
Мені ж тепер як.
<laughs> Люди ж писали, бач, ми втіхаря, щоб більше нам було, все нам мало.
Ну да.
Ну, здорову ж ми не трогали, ми тільки маленьку почали.
Здорову треба той, інший колектив на здорову.
Ну да. Бо плоховато буде, можемо не вижити, правильно, здорової.
Бо
А Рому ж пригласи, так він все видудле сам. Тоже ж невигодний клієнт. <laughs> Бери ящик. Так молодіж вона спомни як. Банку випивали, ще й мало було, правильно? Це зараз бутилочку випив, 3 дня мучився, а раніше ж воно вже до вечора опять хочеться, да? <laughs> З утра голова болить, а до вечора вже знову. Сірий, ну, вроді би там усе. Зараз Серега машину зважить. І все, будемо ставити. Должно він, аби розйому тільки все підійшло, поняв і все. Датчик швидкості є, все є. Даже інструкцію тобі дали, чуєш, <laughs> щоб ти нічого не попутав. Так що, надіюсь, буде все працювати чітко. А далі зробимо ще відеоогляд. Ну, його краще зробити ще в роботі. Так то нам все подобається. Там і штанга вроді би нічого, да, Сереж? Нормально, все. Нормально, ні ветками, ні землею не должно нічого відбиватися. Одне, що ми ще пружини замовили, в комплекті не було, щоб на края поставити, щоб не відбивало ж. Бо ми ж поставили високі розпилювачі і пружини на Богуславі замовили, щоб крило не билося об землю. Ну так, оце єдине, це виправили. Ну і подивимося ще в роботі. Ну, должен би працювати, я думаю. Сьогодні в будь-якому випадку будемо виїжджати бризкати городи, бо ми їх ще не бризкали. Вони так де дужче заросли, де ще так можна і почекати. Ну, будемо бризнути, бризкати, тому що там вітер. Завтра, післязавтра, а там опять дощі, дивлюсь, заходять. І от що нам робити? Тільки бризкати, тільки вперед працювати.
Ось таке чудо-юдо. Питали, для чого його купили. Ну, ще раз кажу, купили для того, щоб обробляти огороди, незручні ділянки. У нас багато полів перерито, перекопано, бліндажі, окопи, є поля з стовпами, ну, є незручні ділянки, є між кущами, лісополосами. От для цього і взяли. Да, хотіли взяти дешевенький, і, можливо, б його хватило. Ну, все-таки, знаєте, вирішили не економити. Ми не вносимо там багато добрив, якщо їх щоб ще вносимо. Ми не вносимо ніякі фунгіциди, інсектициди, ніякі підкормки. Ми боремося з бур'яном. От щоб якісно поборотися з бур'яном, нужен такий оприскувач. Ось я далі проїжджаю, ви його повинні побачити. Вон, бачите? І ще ж одне добавлю, трошки здам, щоб вам було його видно. Вон, бачите, вікно. І ще добавлю, ну зараз ми на цих незручних ділянках сіємо сою. Там перелив раундапа, ми користуємося оригінальним, це не важливо. А от якщо ми захочемо посіяти пшеницю, це вже, знаєте, перелив гербіцида буде впливати на пшеницю, той самий перелив фунгіцида буде впливати. У мене були такі случаї, коли фунгіцид і інсектицид мені спалив пшеницю. Да. Інсектицид був на фосфорорганіки, плюс з фунгіцидом така реакція зробила, що пшениця пожовтіла і згоріла, а де була трошки більша норма, взагалі згоріла в ухналь. Ми ще плануємо там, можливо, як будемо жити, працювати в нашому регіоні, бо ви знаєте, де ми знаходимося, посіяти соняшник. А соняшник там теж важливо, навіть коли ви вносите експрес, Євролайт, Ліліантекс, там теж важливо це, знаєте, перекриття, бо де попадає двойна норма, дуже припалює соняшник. Тому і була вже прийнято таке рішення взяти нормальний, щоб був з GPS-ом, якщо він працює, якщо не працює з GPS-ом, щоб він в ручному режимі працював, но не переливав. Тому і оця вся канітель закрутилася з оцими всіми телефонними дзвінками. Да, я не спорю, що будь-який менеджер, він, звісно, відстоює свою правоту, ми відстоюємо свою. Ну, слава Богу, ми знайшли порозуміння. Може, завдячуючи, що ми нормальні, здраві люди, може, завдячуючи, що є канал. Ну, це таке діло, я не знаю. Головне, що питання вирішене, за що я дякую тим, хто і продавав, і <laughs> тим, хто в цьому всьому приймав участь, і вам, які глядачі, які ви писали, тому що це, ну, ми всі бачили, слідкували. Тепер залишається тільки подивитися його в роботі і зробити вам уже такий отзыв. Да, річ не дешева, ну, думаю, вона того буде вартувати і принесе нам тільки прибуток. Я надіюсь. <laughs> Ну, ми на це розраховуємо. Заїжджаємо на ваги. Так, тут у нас очередь. Ага. Сусіднє господарство соняшник відвантажує.
Чорне золото. Перегруз. Тону знімають. А ми додаємо дві. 2 тони не вистачає. Зараз два бігбега досипемо в нашу машину. Я назвав ціну, знаю, багато людей будуть писати, просити номер телефона, де ви там продали по 13 тисяч. Ну ви повинні розуміти, що по 13 тисяч дають за сою, вона у нас одвіяна, одна в одну одібрана, це на посів відбиралась соя, і там дуже хороший високий протеїн, тому така ціна. Якщо у вас протеїну немає, він низький, або вона у вас там сміттям, там багато половинок, там, то, звісно, ціна у вас буде дешевше, там 12 700, 12 500, 12 300, а може й 12 ніхто не дасть. Тому телефон не просіть, а розумійте, що ціна є одна, тільки за якість, так само, як і за соняшник. От у вас є 48 масло, соняшник там 25, а в мене, наприклад, 52. За кожен процент ще 300 гривень, 4 на 300 – 1200. От 25 плюс 1200, вже 26 200. Тому, почувши ціну, не думайте, що це тільки для мене така ціна. Це ще якість вашого вирощення, тому що Луценко не лє фунгіциди і інсектициди, не кидає добрива ту сою, і там завжди є високий протеїн, він її нічим не палить, саме головне, а тільки бореться з бур'яном. Ну, і, да, звісно, це ну, робіть, як хто бажає за потрібне, я просто так, знаєте, трошки в шутку розвеселить вас. Ну, дійсно, соя з протеїном, коли ми її нічим до неї особо не ліземо, вона й дає хороший протеїн. Задавали питання, яким ми користуємося на 50 літрів води, отакими. А що за фірма, Сірий, ти в очках? Це не Італія, та я то поняв, вона нас по і сіточки ж замовляємо теж.
Італія. Ну, це по сіточках. Made in Italia.
Мельче ставимо на ці розпилювачі. Ну, да, так. Оце чисто комплект під них. Під оці розпилювачі, оце то і сіточка під оцей розпилювач. Щоб не забивало, бо тут отвір дуже-дуже маленький. Так, ось ціни, дивіться. Це ціна без ПДВ. Добавивши ПДВ, це ж буде 240.
Рама вже покрашена. О, вже все. Бачите. Як нова копійка, да? Напишіть, як вам Сергій Олександрович покрасив. Дощі пройшли, все заплескало, так що буде, я думаю, ротаційка.
Дивись, береш кришки, міняєш місто.
Які?
Та ці жовті остав, а там сірі в тебе є.
Є.
Сірі нам на 200 з чим-то літрів, вони нам не нужні будуть, це 90%, що вони не нужні ніколи будуть.
Ото вместо сірих.
І потім треба буде на оті жовті, що в тебе є, піти у кольки, зняти якісь оці, що на оранжевих сітки стоять, сині забрати, а йому поставити оці. Оце зелені сітки, це під оцей розподілитель.
Підходять під оці.
Чи то розподілитель.
Ну, я понял.
А скільки це? 0,1 чи скільки? Як там? Чи 0,01? Яка там отвір в оцих?
У сітках?
Ну, ні, в оцих.
0,1.
0,1, да?
Це інжекторний розподілитель. А там у нас стоять полуінжекторні.
А, на цьому.
Ті розчитані, ці можуть навіть при 8 атмосферах набити.
Ага.
А ті там, ну, вони не предназначені для давлення.
А чим більший тиск, тим вже краще при вітрові, правильно? Дужче буде прибивати.
Чим більший тиск, тим менша капля, тим більше вноса його.
А, отак даже.
Ну, все зависить від каплі, від якої треба каплю добитися. Там є менша, є. Є туди, да, інжекторний цю кришку?
Я не пробував, ну, по-моєму, не стане він.
Так а що різниця? А що красні, вони вищі, да?
Ні, вони не вищі.
Форма вставляння цього. Ну, да.
А, оце
Там
Ну, це
саме, я понял.
форма, по-моєму, сіра така сама, просто на тому там є усики такі, які його піддержують.
верха. Да, які фіксують його.
Ага. Тоді треба, якщо ставити високі, да, і міняти і це.
Ну нічого, ми кришечки докупили 5-6 штук у нас є на той. Докупили сітки туди і сюди, ті, що положено. І звідтіль возьмемо тепер сітки навіть на оці короткі на 150 літрів. У нас будуть і сітки вже тепер, ну це все.
Ну, дай сюди, і там буде все стояти.
Ну, єдине, що на той у нас немає жодних фунгіцидних тепер не буде.
Та до нього ми з ними дуже фунгіциди не вносимо, так що я думаю, все поки нормально. А якщо що, відтіля знімемо, якщо цим будемо працювати, просто відтіля знімемо сюди.
Ні, ну це щоб відтіля можна, а щоб двома одновременно, ні.
Ні, ну там, я думаю, до цього у нас і не дойде. 18 метрів штанги. Сіря, ну як стабілізація? Нічого?
Градом побило сою. Одні ощімки остались. Бідні цій сої вже що тільки не перепало. І морози, і все на світі. Да, попало. Попало і добре. Диркачі. Бачите, яка. Ну це караул просто. Це ще від мороза відходить. Ось бачите. Я не знаю. Цікаво, який буде врожай після цих всіх катаклізмів. Стояли рядочки красиві. Да, не зря кажуть. Не просив Бога дощу, а просив врожаю, да? Побило капітально. Поля позаливало дощом. Я не знаю, на полях вода стояла, град повибивав, позмивав. Соя, звісно, страшнувата. Ось бачите, сонце. Тут же ж соя така побита. Ну, сонце можна вже і бризкати. Ну, пересівати ж не будемо.
Та що її пересів? Ну, побило десь який листочок там.
Та ну да, вроді так.
Не все воно так страшно йде.
Та хорошо, то нічого. <laughs> Правильно, ну вже яку. Так а що, та бризкати вроді і треба, да, Сережа, вже, хватить. Ну тут ще й сирувато. Ладно, поїхали далі. Встану, покажу. Приїхали на поле, бо тут і доїхати. Замивало, порозмивало таке, що страшне. Ну ми отам ярок свій. Бачите, ярочок, ми його не трогали. Навіть дискували, ми його обминали. І в нас там нічого не змило.
У нас там сосонка держить.
І сосанка, да, держить. А ось бачите, сон, наверно, в сусідньому господарстві був посіяний. Так його прям не знаю, напевно, що вимило вмісті з соном.
Да, ситуація така собі. І бачите, поле. Отакий дощ був страшний. Град. А там он ми сюди виїхали сюди, ось біжали, ну еле проїхали. А там внизу взагалі, там ще до сих пор озеро стоїть. Там не проїхати, там страшне, що робиться. Да. Лило, світу білого не видно було. Дивіться, що. Межа. Вон, бачите, колишок, оце наша соя ось посіяна ось. А це не знаю, це, мабуть, сон сусіднього господарства. Ну його там, по-моєму, нема. Такий дощ. Сергій Олександрович он пішов на сою дивитися. Це у нас там соя посіяна по соняшнику. А тут, до речі, в них було таке, знаєте, глибокорихлення. Це, мабуть, певно, що і воно зіграло таку злу шутку. Аби дисковочка була. Ну, оце ж і треба нульові посіви, да, думати. Було б посіяно по нулю, я думаю, нічого б не було. Оце хоч раз за 10 чи 20 років, ну, трапляється така ситуація. А чого не трогаю той ярок, тому що вже не раз таке було. Водозбір здоровий і вимива, намива з носа, то ярок ми ніколи не трогаємо. Та я взагалі хочу оце поле залишити під нуль років на 10. Підійдемо Сергія Олександровича заберемо. Ну, у нас тут трошки теж позмивало, ну не дуже. Так. Угу. Да, це нам там сусіднє господарство трошки віддало кусочок, ми там помінялися, в них було заглибоко рихлено. То теж, бачите, канави понамивало. А наша дисковка, вроді би і нічого. Соя, град. Та дуже не побив, ну видно, що був. Бачите, як текло ось. Канави. Там он трошки попідмивало. Ну, бачите. Ні, трогати це поле немає смисла. Ну, виходу нема. Ноль і більш нічого. І бризкать, до речі, треба вже приїжджати на це поле.
Приїхати на поле то приїхали, а сигнала нема, нічого не працює в нас. Сонок уже он який пішов. Ще трохи й сирувато, ну будемо бризкати, тому що сьогодні хоч вітру нема, а далі там ще вітер. Декілька днів і ще тоді дощ рисує знову. Сире підрива, ну ніч. Вистачить. Що робити? Сире, воно таке ще як сирувато трохи, ну нічого, да?
Ну, считали, що воно як буде вийдуть,
Сюди заїжджали ми ці плями, побризкали. Це самі ось одна пляма і вон друга.
це було
Ще додамо.
Та робила, треба
Бур'яну небагато.
сюди.
Ну, бризкати будемо. Багато, небагато, ми його ще ні раз не бризкали. Ну, поле тут чисте. Та що вже чекати? Сьогодні не побризкаємо, завтра вроді ще там деньок, а там, я ж кажу, опять почнеться вітер. Тоже не заїдемо. Ну, хто його знає. Як не зробив, все одно неправильно. Правильно? А ви напишіть, що нам робити. Граду, до речі, тут не було. Дощ був хороший, але граду не було. Соя більш-менш чистенька. Це вже, напевно, що пора заїжджати ротаційною бороною. Зараз бризнем і зайдемо ротаційний через деньок.
Ну, а там я перепру. А там вроді би а поки воно подалеко, а поки воно можна потім сигнал, воно вже
Так, чистеньке поле. Ми вже і раз побризкали, оце пройшли дощі. Поки бризкать немає сенсу. Це поле теж раз бризкане, ну бур'янець вже устелив. Бачите, ось навіть не заходячи, скільки бур'яну. Бур'янцю тут устелило. Сірий, ну ми, мабуть, поспішили просто. Ми заїхали, воно було чисте. Ми побризкали, ну тут реально все, гляньте, який ковер. Бур'яну тут. Да.
Що це за таке? Це
Що тебе не
що це? Це комарі чи що це таке літає?
Та ж якась комашка літає.
Так а що вона, де вона взяла? Дивіться, скільки їх.
Та хто якась моль.
Це якийсь пропуск, да? Щось. Це стик, да? Ось.
Стик розтягнутий.
Ну, бур'яну, да. Бур'яну дуже.
Дивіться, скільки там, чи комар, чи що там таке.
А скажи, що це таке, ото, що то літає?
Та гляньте, скільки.
Комашка якась. Ось під ногами прям літає. Аби вона десь сіла, щоб я її зняв, людям показав.
Я вам ось покажу.
А ну.
Я поймав. Я її щось одірвав.
І що це?
О. Вже улетіла.
Це воно якесь таке.
Хрін, ну хто це такий?
Даже я не знаю. Да, соя в цьому році у нас, ну, дуже багато літає. І бур'яну. Ну тут да, це реально це треба бризкати. Ми тоді заїжджали, бур'янець тут пішов. Все реально. Ладно, поїхали далі. Бризкати треба. Це, мабуть, саме перше, що треба бризкати, правильно? Бо іначе тут ліс буде.